Всіх вітаю, 23 січня. В нас ранок був жахливий для міста Харків, для Києва, для Павлограда, для Київської області. Харків просто жахливо, і Київ. Та і Павлоград — це все жахливо. І б'ють по цивільним об'єктам, по звичайним будинкам. У мене нема слів. Так, як і обіцяла, сьогодні відео про Харків та область. Подивимося Харків, подивимося Куп'янський оцей напрямок, фронт, що там орки, чи буде просування, бо багато там вони стягнули сили та техніки. Мешканці міста Харків та й області дуже переживають. Так, давайте запитаємо місто Харків, місто Харків. На цьому тижні що чекати місту Харків стосовно обстрілів? На цьому тижні що чекати? Ну, бачите, загроза є, летять. Диявол — це обстріли, це обстріли. Ось, з повітря, ось диявол, обстріли. Що чекати? Башня, місто Харків. Їхня ціль, куди вони ці ракети пулять будуть, місто Харків цей тиждень? Куди саме, Харків, куди саме на цьому тижні? Куди саме? Куди саме? Двійка жезлів. А куди прилетить? А куди прилетить? Ну, бачите, по дурню. Балістика по дурню. Куди прилетить? Вони й самі не знають, таємниця, куди воно летить. А навіщо вони це роблять? Навіщо вони обстрілюють жилі будинки? Просто атака, просто стріляти, просто терор людей. Ага, бачите, п'ятірка монет. Бідність. Їм потрібна бідність в місті Харків, знищення майна людей, щоб люди залишились без житла, без роботи, без грошей, без їди. Ось. Карта бідності і карта страху. Все, що їм потрібно. Все. Місто Харків, дуже обережно. Так, давайте місто Харків з 1 по 7 лютого. Що там? Що чекати місту Харків з 1 по 7 лютого? Місто Харків з 1 по 7 лютого. Що чекати стосовно обстрілів на лютий? Багато людей виїжджають, бачите? Багато людей приймають рішення уїхати, виїхати або десь в іншу область, або з міста Харків в область, ну, не до кордону, а ви зрозуміли, вглиб в Україну. Тобто деякі люди, ось карта уходу, хто не витримує емоційно цього дуже важко витримати від цих, бачите, бабахів, взривів, вони уходять, вони будуть збиратися та виїжджати, в кого є можливість, в кого є до кого і, ну, в кого які можливості та Ну, ви зрозуміли, якщо є робота, то ніхто нікуди не поїде, а ось якщо є можливість, люди збираються в більш безпечні місця виїжджати. Харків з 1 по 7 лютого. Будуть обстріли. Будуть обстріли з 1 по 7 лютого. Так. Ну, дивіться, карта повішений. Це, в принципі, карта жертв, околиці міста, будинки. Люди виїжджають. Давайте ще раз. Місто Харків з 1 по 7 лютого. Загроза обстрілів буде. Наступний тиждень. Ну, пожежа ось показує і атаки. Да, будуть атаки, вони будуть продовжувати атакувати місто Харків. Їх поки що нічого не останавливає. Так, давайте запитаю Харківська область. Харківська область на цьому тижні загроза по обстрілам. Харківська область на цьому тижні загроза по обстрілам. Що чекати? Харківська область, загроза по обстрілам на цьому тижні. Ну так, це область. Дуже людям страшно. Область. Скупчення людей. Там, де скупчення людей. Бачите, вночі є загроза. І там, де будьте обережні, де скупчення людей. Харківська область. Повторення ситуації. Можуть обстрілювати в ті міста, в які прилітало ось недавно щось. Так, давайте Куп'янськ подивимося. Ось на карті Куп'янськ. Давайте запитаємо про армію этих орків. Армія Росії. Куп'янський напрямок, армія Росії. На найближчі 2 тижні. Що там їх чекає та що буде відбуватись? Їхні плани та що вони там замислили? Куп'янський напрямок, армія Росії, що їх чекає, плани і так далі. Планують. Що планують? Уход. Планують. Планують поход. Ну, це взагалі карта уходу. Куп'янський напрямок планують. Щось мутять, щось їм там страшно. Куп'янський напрямок армії Росії. Чекають. Ага, їх на них чекає 10 мечів. Ну, тобто їх там чекає і багато жертв. На них там чекає подаруночки з неба, такі досить гарні на Куп'янському напрямку. Щось вони будуть відбивати, а щось ні. Дуже страшно. І ось, ну тут карта уходу. Куп'янський напрямок, карта уходу, а не наступу. Карта уходу. Чому карта уходу на армію Росії? Куп'янський напрямок. Відлюдник і диявол.
Окупована частина. А буде наступ, Куп'янський напрямок, буде наступ армії Росії в найближчі 2 тижні. Наступ буде. Наступ буде. Башня їх чекає. Башня на їхніх військових чекає башня. Так, давайте. Ну, поки що по цим картам, як я бачу, що їх чекає, їх там чекає дуже багато сюрпризів. Не показують тут карти, ні одної карти наступу немає. Хай їх там розбомблять всіх, всі їхні колони з їхньою технікою. Так, давайте запитаю за наших. Наші Збройні Сили України, ЗСУ, Куп'янський напрямок. Що буде відбуватися, що їх чекає на найближчі 2 тижні? Наші Збройні Сили. Що буде відбуватися з нашого боку? Багато роботи, багато праці. Наші Збройні Сили, Куп'янський напрямок. Дуже погано в них ну, тобто, вони зараз чекають, дуже мало по пажу зброї. Чекають на поповнення, бачите, на туз пентаклі чекають. І тоді падає сонце. Зараз важко, потім буде сонце. Ну, я так розумію, що буде і те, що їм потрібно. Наші Збройні сили, що їх чекає? Ну, я не знаю, тут. Я скажу так, що ось армію Росії чекає набагато гірше, чим наші Збройні сили по картам. Не буду казати, що тут запланували наші Збройні сили, ну от просто не буду казати, бо ну, не хочу. Але армію Росії там на Куп'янську чекає дуже багато сюрпризів. А саме головне — це башня. Хай вона вся техніка та палає. Так, давайте ще раз. Як то кажуть, треба закріпити. Так, треба закріпити та всім зрозуміти, чи буде наступ масштабний, сильний на Харківську область в найближчі 2 тижні з боку Росії. Чи буде наступ масштабний, сильний на Харківську область з боку Росії в найближчі 2 тижні? Дев'ять мечів. Це відповідь ні. Луна. Планують. Ну, вони планують, ну хай планують. Вони планують, але воно йде, ну, відповідь ні. Карта страху, ні, карта луни. Щось тут таке мутять. Щось мутять, але воно в них не вдасться. Наступ. Очікують, щось чекають. Щось чекають. Чекають на атаку. Бачите, карти кажуть, чекають на атаку. Щось вичікують. А що вони вичікують? Що там армія Росії вичікує? Що армія Росії вичікує? Що вона там вичікує?
Якогось шансу. Вичікую якогось шансу. Але їх там чекають удари. Ну, я не знаю, їх тут чекають удари. Ось по військовим. По військовим прильоти, поразка на війні. Неможливо. Атака їхня, ось, зв'язані руки, неможливо. Хоч вони там щось і чекають, але воно неможливо. Ну, давайте запитаю ще по-іншому, щоб вже зрозуміти. Буде десь прорив армії Росії в найближчі 2 тижні? Прорив десь буде в Харківській області армії Росії в найближчі 2 тижні? Прорив десь буде? Перемога. Башня. Перемога, башня. Тобто їхній прорив піде по башні. Якщо вони і підуть, їхні ось ці всі, ви зрозуміли, весь цей рух піде по башні. Тут карта дуже тяжко. Не знаю, по картам я вважаю, що вони отримають, ну просто дуже смачно отримають від Збройних сил України і нікуди не будуть йти. Хоча везде лякають, що скопичили багато сили, дуже багато техніки, там колони стоять. Ну і прекрасно, що колони, ми їх туди якраз і вгатимо. Ну, ось така відповідь. Розумієте? Не показують карти якогось такого бешеного, масштабного наступу, масштабного прориву. Так, обстріли будуть для Харкова, для області. Але чогось такого масштабного, ну, не показують. Ну і слава Богу. Хай вони там отримають по зубах. Ну, на сьогодні ось такий розклад. Бережіть себе.